Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні у нас, пацани, третя серія по Mortal, по Mortal Kombat. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Погнали! Ну що, воїн води, воїн холоду проти, <laughs> проти якоїсь сивої дами. Погнали. Заморозив, підбив, заморозив. Кидаємо. На. Мої здібності на цьому бойці, пацани, підходить морозити, ляти водою і ст... Ні, морозити, стріляти блискавкою і. Ну, коротше, сильно бити. У мене меч. Льодовий меч, типу. Так що погнали. Давай, опа. Відбиваємо її. Ого, вона теж не хиленька, дивіться. Резка, резка. Тут знаю, якщо не будеш різким, то тебе отак, отак. <clears throat> Коротше, отак і будуть валити. Так, ну ладно. Давайте, пацани, давайте відбиватися. Відбиватися і нападати самому. Так, давайте. Опа. Опача. Погнали. Давай, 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 давай. Так, полетели, давай, давай, полетели, полетели. Є, заморозив. Опа. Погнали, погнали тепер, тепер так, оп. Так, ого, на мене топчик, кстати, страшно. Це не я її перемагаю, це вона мене перемагає. Ні, я її перемагаю. Я по хп бачу. Все. Злягла. Раунд два. Полетели. Опача, опача. І опача. Давай, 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 давай. Змінили, змінили тему. Давай, давай, нападай, нападай. Коротше, так і, пацани, відбиваємось, так і живемо, так і граємо. Так. Опа. Давайте, пацани, давайте будемо. Опа, давай, догаш, догаш. Догашуємо. Опача. На, на, на. На. Так, відбиваємо. Оп, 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 оп. Кулаками. Так. Ладно. Ладно. Давай, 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 пішов. Коротше, пацани, відбиваємо добре. Опа, заморозив, заморозив. Сивина, давай, на. Куда? На кого? Заморозив. Підбив. Ого, вона розморозилась, типа мене вбила. Коротше, якщо ти типа без прокачки, то заморожуєш на дві-три секунди. Я якраз без прокачки, а з прокачкою від п'яти до семи секунд. Тому трохи є часу, а поки вона заморожена, можна її бити, щоб вона розліталася. За дві секунди ти особо нічого такого не зробиш, правильно? Ну да. Опа, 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 жара, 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 як дев'ятий, як дев'ятий раунд. Жара. Давай, давай.
Ну, коротше, пацани, така і фігня. Так і робимо, так і займаємось. Так. Давайте. Пацани, будемо відбиватися. Полетіли. Давай, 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 давай. Є, заморозив. Другу. Все, пацани, вона не годна. Я її. Я її видно так потовпшу вже сюди. На, ну що? No this. Перемога. Перемога, пацани. І ще раз. Перемога. Так, беремо другого бойця. Хочу. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, вчора проти чотирьохрукого монстра грав? Так от сьогодні я хочу сам за нього грати. Я грав проти нього, це хочу за нього. Відбудовуємо. А чого? Пацани, взагалі, то я мав грати з чотирьохруким. Ну, за чотирьохрукого. Я грав і за сенсея молодшого. Ну окей, граємо за сенсея молодшого. Я щось не то нажав. Я коли підборі, то я замість мастера нажав цього. Цього сенсея. Типу. Ну, погнали, полетіли. Давай, давай, підходь. Підходь, відбиваємося. Відбиваємося на ізі. Давай-ка його. Кікнем. Так, кікнем його, пацани, давай, полетіли. Опа, опа. Відбиваємося. Відбиваємося і давайте, давайте зараз якось будемо будемо від, відводити, не підпускати його до себе. Погнали так робити. Погнали, бо це. Це так і треба. Давай, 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 давай. Полетіли. Ну, ну. Погнали, ну, давай. Є, відбиваємо, відбиваємо, пацани. Відбиваємо, Wi-Fi є. Це вже взагалі не мій Wi-Fi, але. Так, Wi-Fi є, ну, це типа я сижу на маминому. Це не мій Wi-Fi, це я сижу на маминому інтернеті. На маминому інтернеті, на маминому Wi-Fi. Так, погнали. Давай. Погнали. Так. Опача. Опача, опача. Давай. Фініш. Другий раунд, пацани. Останній другий раунд. Давайте зараз ми його затовчемо. Я за сенсея молодшого монстра. Куда? Це Mortal Kombat, йомаю. Це сила, це гра. Вона вже мені зах... Мені вже ця гра зайшла на сімдесят, сімдесят два — сімдесят три відсотки. Коротше, гра дуже топова. Я так кажу, нібито, як зараз, знаєте, на телефоні. Але все одно. Ця гра топова, і вона мені дуже, дуже, дуже заходить. Так, давай, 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 ну, полеті, полетіли, ну. Відбиваємось, пацани, окей. Окей, відбиваємось, відби... відбито. Так. Давайте зараз, пацани, якось будемо. Типа відби... Типа відстрелюватися відбивання. Пускати, окей. Окей, добре. Добре. Давай, ну. Так. Посуваємо його. Давай за стінки. Опа. Знесли, знесли.
Снесли його нафіг. Давай, моро... Ага, так це вже він мене морозить. Ой, ё-моё. Ух ти, тяжко. Блін. Секунду, давай я його доб'ю, давай. На. Ух ти, блін. На, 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 на. Получай, тварь. За... Ого. Я йому, короче... Я мені, короче, загнав... Я йому, короче, загнав ножа в спину. Типа, не в спину, в живіт. Короче, я йому загнав ножа в хребет, а він мене тупо відбив і того ножа мені прикинув. Короче, це пацани, це пацани страшно. Страшна тема, я вам скажу. Ну що, тепер я знову за, мор... за сенсея холода. Граємо останні два раунди. Погнали. Давай, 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 на. Полетіли. Ну що? В першому здасишся, чи мені, мені тебе ще дотовкати в другому? Ну погнали. Давай-ка. Полетіли. Давай, на, наше. Ну що, погнали, на. Окей. В цьому раунді я тебе доб'ю, і ти на другий не станеш зі мною. Я тобі це гарантую. Чи станеш? Давай, я тебе зараз в цьому дотовкаю, і ти вмираєш тут. Біжиш плакати. Син, синочок. Плаки, плаки. Так, а ні. У нього ще хп, а чого? У нього хп, коротше, відновили, відновились. Ладно, ладно, давайте зараз його відіб'ю і все. Окей, добре. І фінальний. Ну, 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 ну. Є. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео, цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!